Якщо на дев'яноста п'ятьох найбільших промислових підприємствах у Полтавській області почнуть економити на електроенергії, це означатиме значне зменшення виробництва, яке, у свою чергу, може поставити підприємства на межу закриття, вважають депутати, члени постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу.
Ми будемо звертатися все-таки і до обласної ради, зробимо звернення і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, щоб не допустити скорочення промислового виробництва на території Полтавської області. Але адже питання з наповнення бюджету надзвичайно гостро на сьогоднішній день стоїть, і без роботи, стабільної роботи промислових підприємств Полтавщини цього досягти буде неможливо.
Економити за рахунок населення теж не вийде, бо українці споживають лише дев'ятнадцять відсотків електроенергії. Депутати пропонують звернути увагу уряду на розважальні заклади. Обговорювали під час засідання комісії і забезпечення газом населення.
Ви знаєте, куди на сьогоднішній день направляються кошти. На жаль, вкласти досить серйозні кошти держава на сьогоднішній день в видобуток, збільшення видобутку газу не може. Тому є надія на е, приватні компанії. <laughs> Найбагатша людина України Ахметов, він на сьогоднішній день активно інвестує кошти саме в розвитку видобуток газу на території Полтавської області.
Під час сесії обласні депутати погоджуватимуть отримання дозволів кільком підприємствам на дослідження ділянок та видобуток газу і нафти. Полтавська і Харківська області – регіони, де найбільші поклади газового конденсату в Україні.